Любов, стоїцизм, нумерологія, політика. У дитинстві я дуже дивувалася, коли казали, що час дуже швидко минає, тому що тоді він сунувся як равлик, але не тепер. Я приємно здивована, як я почуваюся під кінець року. 2024 був дуже насичений, і я хочу поділитися відкриттями року, що минає. Перше – політика. На жаль. Починаю з сумного, але нехай. Нещодавно, дивлячись документальний фільм, я почула дуже цікаву цитату по типу «Якщо ти не цікавишся політикою, то вона почне цікавитися тобою». Я ніколи не була аполітична, проте ця тема ніколи не викликала у мене захвату. Цього року, стикнувшись з беззаконням, яке є в нашій країні по відношенню до потенційних військовослужбовців, діючих військовослужбовців, мене наче облили холодною водою вдруге після повномасштабного вторгнення. Хоча, можливо, я й забула, проте складається таке враження, що відчуття цього року були трошки дужчі, аніж в лютому. Просто подаючи сотні різних звернень, повідомлень про злочин і таке інше, амбасадори держави, державні службовці, ігноруючи тебе, динамлячи тебе, відповідаючи дивними речами, таким чином толерують беззаконня. Сумно, що той запал, той патріотизм, який з'явився ще з дитинства, з вічного революціонера, руйнують ті ж самі державники. І складається таке враження, що нашим державним службовцям, політикам люди абсолютно не потрібні, і ти, як маленький гвинтик системи, теж не потрібен своїй власній державі. І це дуже сумно, хоча я дуже сподіваюся, що таке відчуття мине, і воно не буде постійним. Боротьба з цим всім забрала дуже багато сил, листи президенту, президентам, але, можливо, просто треба зачекати, не зупинятися, знаходити мотивацію і продовжувати боротьбу далі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І, можливо, в перспективі ці почуття, журби, вони зміняться. І я так грубо висловлююсь в якійсь мірі суто через власний досвід. Ті всі звернення, повідомлення, зв'язки з Державним бюро розслідувань, з різними антикорупційними органами, з Міністерством оборони, з президентом України, це все, всі ці комунікації просто підтверджують На жаль, такі відчуття. І мені щиро від цього дуже сумно. Можливо, некоректно висловлювати ці свої думки, можливо, <laughs> хочеться вірити, що ні, але все ж це може бути підставою для якихось кримінальних статей, хоча я вже прочитала кримінальний кодекс і не тільки його, наче ні, але тим не менше, хто зна, я тепер нічому не здивуюсь. Ця перша частина про політику, вона прям таки дуже сумна, але це досвід, він формує мене як особистість і, напевно, це теж такий собі етап дорослішання, коли ти зовсім по-іншому дивишся на такі речі, як політика. Стоїцизм. Ця філософія мені була ще цікава і в минулому році, але саме в 2024-му я відчула такі резонуючі зв'язки. Я не знаю всіх шкіл і напрямків філософії, і я переконана, що поза моїм розумінням ще дуже багато чого цікавого, але стоїцизм цього року для мене це любов. Якщо дуже коротко, стоїцизм – це дуже-дуже давня філософська школа, яка виникла в давній Греції, і стоїцизм зосереджений на тому, як досягнути внутрішнього спокою та балансу навіть при тяжких життєвих обставинах. Основні принципи дуже логічні, і якщо вам раптом цікаво, обов'язково дайте мені про це знати. Я приділю цьому без сумніву більше часу, я все ж планую теж про це розповісти трошки більше, тому що я хочу вчитися і далі пізнавати цю філософію і далі. Я хочу теж розповідати про стоїцизм більше, бо говорячи про це частіше, у тебе з'являється більше мотивації слідувати тому, в що ти віриш, підкорятися цим принципам, правилам. Стоїцизм – це про спокій у бурі життя. Ну, дуже красиво, погодьтеся. Це про те, щоби дійсно бути щасливим незалежно від обставин, контролювати себе незалежно від обставин, розуміти, як контролювати себе незалежно від обставин. І це насправді важко. Нумерологія. Багато хто з моїх друзів, знайомих знає, що я людина, яка не любить циферки взагалі, і бавитися з циферками теж, попри професію, в якій я була скільки років. Тим не менше, я все ж людина, яка вірить в циклічність, вірю в закономірності, і я прекрасно розумію, що є люди, які здатні проаналізувати цю циклічність, прив'язати ці всі закономірності до якихось значень. І саме про це для мене якраз нумерологія. Я знаю, ця тема викликає дуже специфічні відчуття і думки, і іноді навіть і відразу в деяких людей, враховуючи те, що це псевдонаука, є дуже багато псевдоекспертів, які маніпулюють на цій темі. Ця практика, вона має дуже давні корні ще зі стародавнього Єгипту. Ви теж, скоріше за все, знаєте історію принаймні певні її фрагменти, і ви помічали, що події повторюються, просто вони відбуваються з іншими людьми і, можливо, трошечки в іншому вигляді. Все ж суть лишається та сама. Були люди, які запарилися, приділили час аналізу цим закономірностям і прив'язки цих речей до цифрових значень. Вірити всьому, що ви прочитаєте, що стосується нумерології, трактування різних чисел і так далі, на 100% певно і не потрібно, але використовувати це як додатковий інструмент для пізнання себе і світу через символіку чисел, мені здається, це цікаво. Я не користувалася допомогою якихось людей для розуміння цієї практики. Дуже багато інформації є в інтернеті, особливо англійською мовою, і є штучний інтелект, який теж допомагає тобі більше зрозуміти контексти того чи іншого числа. Мені подобається проводити з цим час, мені подобається собі аналізувати місяць, аналізувати день. Особливо мені подобається знаходити сенси минулих подій. Іноді були такі моменти, коли нумерологія все ж таки пояснювала мої відчуття в ті дні. Для мене цього року теж стало відкриттям, наскільки сильне це почуття може бути і наскільки сильною це почуття може робити людину, давати просто таку конячу дозу сили. Я дуже перепрошую за використання такого словосполучення, але мене любов цього року розбудила. І коли я в першому своєму відео згадувала про те, що життя в нас одне і не варто гаяти часу, саме ситуація, в якій опинилася моя любов, саме ця ситуація спровокувала мене дійсно робити те, що ти хочеш зараз, і не чекати ідеального моменту. І хоч я в стосунках більше 2 років, саме останні 3 квартали були такими, що наче дозволили прокинутися від дуже тривалого сну. Я не знаю, що мене чекає в майбутньому, зокрема в 2025-му і в цій історії кохання, і в інших сферах мого життя, але я без сумніву дуже вдячна 2024-му за все те, що було, за біль, за сльози, за журбу, за щастя, за бажання, за все прекрасне, що було, за те відчуття, яке є зараз у мене ось тут всередині. Я дуже хочу зберегти цей момент і поділитися цим моментом з вами. І ще ви так само можете написати мені в коментарях, яким був ваш 2024, які у вас відчуття під кінець року, чи були якісь історії, які змінили вас саме у 2024. Як завжди, я дякую за те, що ви подарували мені свій час, і я бажаю вам гарного дня або вечора, чи то який там зараз у вас час.